Усіх вітаю! Урок української літератури в сьомому класі. Ми продовжимо знайомитися із творчістю видатного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, зосередивши увагу на його романтичному творі «Тополя». Визначимо ідейно-тематичну спрямованість цього твору, проаналізуємо казково-фантастичні мотиви, художні засоби. Отже, Тополя Тараса Шевченка. Але спочатку повторимо те, що ми уже знаємо про Тараса Шевченка. Я пропоную зробити це за допомогою ось такого кросворду. Подивіться, будь ласка, перше, друге, третє, четверте, п'яте питання по горизонталі. Сьоме питання – це вертикаль. Отже, перше. Професія батька Тараса Шевченка. Так, правильно, він був стельмахом. Питання друге. Шевченко працював у кирилівського дяка і навчався одночасно. Як прізвище цього дяка? Так, дяк Богорський. Правильно, молодці. Яка назва міста, де Тарас Шевченко зустрівся із художником Іваном Сошенком? Так, молодці, це Петербург. У пана Енгельгарта Тарас служив ким? Так, козачком. Усе своє життя Тарас Григорович мріяв про волю. Так, правильно. Якого ремесла навчався він цехового майстра Ширяєва? Малярства. Ну і на кінець сьоме питання, відповідь на яке уже ви бачите, це назва балада, балади Тараса Григоровича Шевченка. Це балада Тополя. Правильно, добре, молодці. Отже, говоримо сьогодні про Тополю. І тема нашого уроку, запишіть її собі до зошитів, Тарас Шевченко, балада Тополя. Романтична ідея незнищенності справжнього кохання, краси вірності. Тополя – це балада. Пригадайте із зарубіжної літератури, що таке балада? Звичайно, це пісня до танцю. Розглянемо. Балада із французької означає танцювати. Це невеликий за розміром ліроепічний твір фольклорного походження на легендарну чи історичну тему з драматично напруженим сюжетом. У ньому, як правило, йде оповідь про щось незвичайне, виняткове, героїчне.
Звичайно, якщо щось виняткове, щось незвичайне, то це твір романтичний і має свої особливості. Особливостями балади як жанру художньої літератури є таке: реальне часто поєднується з фантастичним. Невелика кількість персонажів, підкреслена узагальність, відсутність деталізації, стислість у викладі матеріалу, магічна музичність. Обов'язково присутній романтичний пейзаж – це опис природи, природних явищ, краєвидів у художньому творі. На відміну від малярського, романтичний пейзаж відтворює також рухи, звуки, запахи. І оскільки твір романтичний, то є і романтичний герой. Це герой романтичного твору, який страждає від відчуження, від неможливості змінити своє становище та оточуючий світ. Він ідеальний, красивий зовнішньо і внутрішньо, здійснює вчинки у відповідності до своїх ідеалів, жертвує собою в ім'я цих ідеалів та людей, суспільства, якому він не потрібен. Ось таким романтичним героєм є лірична героїня балади «Тополя» Тараса Григоровича Шевченка. Ну і ще одне. Якщо є щось незвичайне, виняткове, то це обов'язково присутня у баладі метаморфоза. Метаморфоза – це перетворення, зміна чого-небудь. У даному випадку перетворення дівчини на тополю. Ну, ось таке із теорії літератури, те, що ми повинні з вами знати обов'язково. Тож, балада «Тополя». До жанру балади досить часто зверталися українські письменники, такі як Петро Гулак-Артемовський, Левко Боровиковський, Амвросій Метлинський, Маркіян Шашкевич, Микола Костомаров і, звичайно ж, Тарас Шевченко. Саме на ґрунті народної пісні і думи виріс поетичний геній Тараса Шевченка. Тарас Григорович починав свою творчість із балад, використовуючи в них багатющий матеріал усної народної творчості. Першим твором Шевченка, що дійшов до нас, є балада «Причинна», яку він написав у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, коли ще був кріпаком. І опубліковано було цю баладу в альманасі «Ластівка». У перше видання Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року це видання складалося всього із восьми творів і допоміг йому надрукувати перше видання Кобзаря Євген Павлович Гребінка, український поет.
Ввійшла одна з найкращих Шевченкових балад «Тополя». Пізніше були створені балади «Утоплена», «Лілея», «Русалка», «Коло гаю в чистім полі», «У тієї Катерини». Отже, ми працюємо над баладою «Тополя». Подивіться, будь ласка, це ілюстрації до цієї балади, і давайте прочитаємо цей твір. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. І то лихо. Попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне. Брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила. Сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказало. Осталася день і ніч воркує, як голубка без голуба. А ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає. Сиротою білим світом нудить. Без милого батько, мати, як чужії люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не питала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув? Скажи ж мені, де мій милий? Край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш. Мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде з старостами. Скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки. Чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар достала з полиці. Ось на тобі сього дива. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога. Що б там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. От починеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій. Моя доню, не питай, що буде, та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась, полетіла, мов на крилах. Серед степу пала, пала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости, гнучка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари? Рости, рости, подивися за синє море, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мамо моя, доле моя, Боже милий Боже. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Ми з вами говорили про романтичний пейзаж. Подивіться, починається твір і закінчується ось цим романтичним пейзажем. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Шевченко запозичив сюжет своєї балади з усної народної творчості. Він згадав, як ще малим разом із своєю старшою сестрою Катериною він співав народну баладу. Ой, чиє ж то жито, чиї то покоси. Якраз там і розповідається, як дівчина стала тополею. Отже, запозичив Тарас Шевченко свій сюжет. Продовжимо працювати. Це твір дуже схожий на усну народну творчість. Звичайно ж, у ньому є і символи.
Один із символів – це тополя. Це символ дівочої краси, а також жіночого і дівочого суму, їх самотності. Тополя край дороги – це образ жінки чи дівчини, котрі чекають своєї долі чи свого судженого. Тополя – символ України. Ось з правої сторони ви бачите малюнок, це ілюстрація Тараса Шевченка до балади «Тополя». Бачите, як він зобразив це дерево, цю тополю. Тополя має дуже багато спільного із епосом. Ну, власне, це ліроепічний твір. Є і від ліричного твору, тобто віршована мова, і переживання ліричного героя, а також із епічного твору. Цей твір має композицію. Балада «Тополя» побудована за мотивами народної творчості. Як і твір усної народної творчості за своєю будовою містить вступ, основну частину і закінчення. У творі письменник звертається до дівчат і, власне, є сюжет. Сюжет складається із експозиції, це вступна частина твору, де автор із сумом описує тополю. Зав'язка полюбила чорноброва козака дівчина. Розвиток подій, зустрічі дівчини з козаком, які завдали молодій чимало страждань після розлучення з хлопцем, а також те, що мати хотіла віддати її заміж за старого, те, як дівчина пішла до ворожки, все це розвиток дії. Кульмінація, найвища точка напруження, дівчина вирішує скористатися зіллям ворожки для швидкого повернення козака. Подивіться, треба було пити поступово, а вона три рази випила відразу те зілля. І розв'язка. За допомогою зілля дівчина стала тополею. Ми вже сказали, що дуже багато пов'язано з усною народною творчістю. Які ж це особливості? Наявність народних звичаїв, сватання, мати сватала за старого, ворожіння, до ворожки дівчина пішла. Є композиція, вступ, основна частина і кінцівка, невелика кількість дійових осіб, магічність числа три. Тричі дівчина пила зілля ворожки, а також відтворення первісних вірувань людей в можливість перетворення людини в рослину.
Звісно, цей твір має свою тему. Тема – це розповідь про глибокі переживання дівчини, розлученої з коханим, її звернення до ворожки, розмова з тополею і нарешті перетворення самої дівчини на тополю під впливом чудотворного зілля. Я пропоную вам записати до зошитів тему. Ідея – це невмирущість справжнього кохання, возвеличення краси, вірності, незнищенності світлих і благородних людських почуттів. Основна думка – кохання – це не тільки щире почуття, а й те, через що любляче серце страждає у поневіряннях. Звісно, як і будь-який ліричний твір, балада Тополя має художні засоби. Серед них метафори, порівняння, епітети, звертання. І вашим завданням є таке – самостійно виписати приклади ось цих художніх засобів собі до зошитів. А також навчіться, будь ласка, виразно читати баладу Тополя. Всього вам доброго!